Антикорупційна хвиля докотилася до містечок на Київщині цього тижня. Обшуки пройшли у помешканнях та кабінетах мерів Ірпеня та Бучі. Володимир Карплюк і Анатолій Федорчук – друзі та куми. Слідство підозрює, що разом вони заснували будівельну компанію, яка зводила житло в прекрасних лісових масивах Ірпеня та Бучі, а землю під ці забудови чиновники, мовляв, отримували незаконно, користуючись своєю владою. Йдеться про захоплення майже дев'ятисот гектарів лісу. Про це говорили цього тижня.
Від шести до дванадцяти років за ґратами. Саме стільки може світити мерам двох міст під Києвом – Бучі та Ірпіня. Володимира Карплюка і Анатолія Федорука підозрюють у незаконному відчуженні дев'ятисот гектарів землі, ціна якої доходить до п'яти тисяч доларів за сотку.
Там засідання сьогодні має бути земельної комісії, але певно, що не буде.
А знаєте, що сталося?
Ну, я чула, що е, мера нашого десь там обшукують.
Як ставитесь до цього?
Позитивно, давно пора.
чотирнадцять гектарів лісу через підставних осіб було передано, зокрема, Ігорю Калетнику, віце-спікеру Верховної Ради часів Януковича, який, як і екс-президент, після перемоги Майдану з України втік. Себе чиновники, а за сумісництвом ще й куми, також не обділили.
Схема була така: виділялася земля, розроблявся проект землеустрою, земля виділялася для ведення особистого підсобного господарства, ніби виділялася кожному громадянину. Це були підставні особи, які потім передавали і Будінвесту ці землі, і на них зводились комплекси.
Житло будувала компанія, що належить родичам Карплюка. шістдесят сім квартир, сорок чотири з яких згодом були продані, числились і за самим ірпінським мером.
Я знаю, що ви відомий дуже тим, що у вас шістдесят сім квартир.
Вже Так, так, і що, і що?
Вже менше?
Ви, ви заздрите?
Ну, просто дуже цікаво. Ні, я не заздрю.
Ви заздрите?
У четвер слідчі Генпрокуратури провели обшуки як у приміщеннях міськради, так і за місцем проживання мерів кумів. А згодом з'явилася інформація, що один з фігурантів, а саме Володимир Карплюк, таки встиг сховатися за кордоном.
Ми не повідомляли про підозри, оскільки е, основною метою зараз це є вилучення оригіналів документів з оригіналами підписів, які засвідчать е, всіх осіб, причетних до їх, ну, підписання, складання, затвердження, візування, відповідно, дадуть можливість вже доказово стверджувати, що вони причетні до цього злочину.
Генеральна прокуратура тим часом почала внутрішнє розслідування, запідозривши, що хтось злив Карплюку інформацію про можливий арешт. І пообіцяла будь-що довести до кінця справу про розкрадання землі на сотні мільйонів гривень.
Верховна Рада доукомплектована. У четвер Це Ве Ка нарешті підрахувала всі протоколи до виборів до парламенту у семи округах. Найактивніше голосували у прифронтовому окрузі на Луганщині, де за депутатське крісло боролося більше сотні людей. Перемогу ж здобув підтримуваний владою представник партії «Наш край» Сергій Шахов.
Голосують більше за продержавницькі політичні сили. А будь-яка е, політична риторика, яка може вказувати на е, загравання з Російською Федерацією або загравання з сепаратистами, є просто неприйнятне.
У Чернігові ж з результатом у понад тридцять один відсоток перемогу святкує самовисуванець Максим Микитась. У Дніпрі більшість виборців віддали голоси екс-волонтеру, а нині радниці міністра оборони Тетяні Ричковій, у якої дорогою до депутатства з'явилося аж три двійники. Втім, технологія не спрацювала.
Ну, знаете, как говорят, если вам плюют в спину, значит, вы впереди.
А на Полтавщині фаворитом став член «Батьківщини» Руслан Богдан.
І Савченко, і Юля вже була тут за, Бо- за Богдана.
За «Батьківщину» проголосував і Херсон. Її ставленик Юрій Одарченко з легкістю переміг навіть відомого борця з наркозлочинністю Іллю Ківу. Шампанське можуть пити і члени партії «Укроп». За підсумками виборів укропівці теж матимуть аж два місця в Верховній Раді. Від Івано-Франківщини в парламент зайде Віктор Шевченко, брат нардепа Олександра Шевченка, який свого часу встиг відзначитись бійкою у стінах Верховної Ради.
На Донбас.
А на Волині виборці зробили ставку на укропівку Ірини Констанкевич, віддавши їй цілих п'ятдесят сім відсотків голосів. У будівлі під куполом Констанкевич замінить волинянина Ігора Єремєєва, трагічно загиблого влітку минулого року. Зухвале викрадення зі стріляниною. У понеділок в Києві близько пів на десяту вечора двоє невідомих відкрили вогонь біля будинку, у якому мешкає один з керівників Укрзалізниці Валерій Людмирський.
Невідомі озброєні особи в масках застрелили собаку, яку вигулював господар, після чого під примусом заштовхали чоловіка в автомобіль і повезли в невідомому напрямку.
На місці злочину знайшли п'ять гільз калібру п'ять сорок п'ять. По місту оголосили план перехоплення. Однак затримати злочинця по гарячих слідах поліції не вдалося.
Поліція відпрацьовує усі версії скоєння злочину, зокрема і версію, пов'язану з професійною діяльністю даного громадянина.
В Укрзалізниці Людмирський працював головою департаменту з енергопостачання, заключав багатомільярдні контракти з купівлі-продажу електроенергії.
Це дуже висока посада в Укрзалізниці. На багатьох посадовців Укрзалізниці періодично здійснюється тиск.
Та сам чиновник на жодні погрози не скаржився. Тож кому він перейшов дорогу, наразі встановлює слідство.
Він точно не скаржився, тому що про це було б відомо, і якби йому погрожували, то йому би надали охорону.
Не виключають слідчі і інсценування викрадення. У свою чергу родина Людмирського обіцяє нагороду розміром у сто тисяч доларів С Ш А за будь-яку інформацію про місцезнаходження зниклого чоловіка. Хресна хода за мир чи провокація з метою дестабілізувати ситуацію в Україні? Такі питання в українців викликає православний марш, що стартував ще два тижні тому. дев'ятого липня з Почаєва, що на Тернопільщині, із Святогорська, який знаходиться поблизу Донецька, в бік столиці одночасно рушило дві колони людей. Ініціатор – Українська православна церква Московського патріархату. Її представники стверджують, віряни йдуть до Києва, аби двадцять сьомого липня відсвяткувати річницю хрещення Київської Русі.
Чтобы люди покаялись в своих грехах и чтобы кончилась война.
Та в офіційну версію вірять не всі. Противники акції звинувачують організаторів у підігруванні Росії. Як доказ наводять факти. Поряд з іконами учасники ходи несуть портрети останнього російського самодержця, а в багатьох на грудях георгіївські стрічки.
Ця хресна хода може бути використана тими силами, які прагнуть подальшої дестабілізації ситуації в Україні. В тому числі і серед учасників ходи є екстремістські налаштовані елементи.
Більшу частину маршруту колони пройшли без проблем. Суперечки між учасниками і противниками акції активізувались з наближенням до столиці. Приміром, в Полтаві місцеві вийшли проти маршу як проти нечистої сили з в'язанками часнику. А мешканці Житомира, в якому дислокується дев'яносто п'ята десантна бригада, що з перших днів воює на Сході, взагалі не пустили ходу у місто.
Я була свідком, коли привозили хлопців з дев'яносто п'ятого, і священники відпівали хлопців і казали, що це не війна, це брат проти брата, це громадянська війна.
Закрив прохід і Бориспіль, тож останні кілометри до Києва учасникам маршу доведеться долати в обхід.
Ми вживемо всіх необхідних і можливих заходів для забезпечення безпеки.
Святкування, заради яких, як твердять, в У Пе Це Ем Пе й задумувалась хресна хода, намічена на двадцять сьоме липня. В цей день у Києві посилять заходи безпеки і обмежать транспортний рух. Юлія Плісенко, Володимир Михайлов. Факти тижня.